Привіт! У цьому відео я покажу, як скасувати підписку на Shopify. Для цього натискаємо внизу зліва на налаштування, а потім на план. Тут маємо опцію «Змінити план» або «Скасувати його». Натискаємо на «Скасувати». Є різні варіанти: скасувати план, закривши магазин, але зберігши дані на два роки для легкої реактивації. Або ця опція. Натискаємо «Скасувати план». Спочатку переконайтеся, що не маєте інших підписок, наприклад, на додатки, які використовуєте для Shopify. Їх треба скасувати, вимкнути автопродовження доменів і додаткових магазинів. Ставимо галочку тут і натискаємо «Продовжити». Потім обираємо причину і натискаємо «Продовжити». Тут є ще повідомлення. Якщо деактивувати, доступу до адмінки Shopify не буде, але це збережеться. Далі можна вибрати, чи зберігати платіжні дані. Можна вимкнути це і натиснути «Скасувати план». Нас перенаправить на сторінку з написом «Ваш план скасовано». Ось так просто можна скасувати підписку Shopify. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!